Друзі, доброго дня!
Коли до чого припав слух, ас не чує.
Доброго дня! Раді бачити вас на четвертому тижні акції «Сезон пікніку» у магазинах «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа», «Їжа свіжа Донер». На четвертому розіграші наших подарунків. Нагадую, всього їх буде 6, сьогодні вже четвертий. Сьогодні ми, як і завжди, розігруватимемо 15 спальних мішків, 100 водонепроникних пледів для пікніку, 90 термосумок, 120 наборів харчових контейнерів з 3 штук. І розіграш, нагадую, відбудеться за допомогою онлайн-сервісу random.org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті або у чат-боті месенджерів Viber або Telegram. А зараз перед собою ви бачите уже коди, які зареєстрували учасники нашої акції протягом останнього тижня. Їх 5956. І пропоную розпочати наш розіграш. Отже, переходимо у рендом. Розіграш четвертого тижня акції «Сезон пікніку». Починаємо. Так, сюди вставляємо усі наші коди. Як і кожного разу, особливо уважні можуть спробувати віднайти тут свій код. Ще більш уважні можуть спробувати віднайти тут код своїх родичів, друзів. Ось. Так, отже, сьогодні ми визначатимемо, як і завжди, 345 кодів, 325 кодів наших потенційних переможців та 20 резервних на випадок, якщо, можливо, у когось з наших потенційних переможців не буде зв'язку, ми не зможемо з ними сконтактувати, або ж, наприклад, хтось не дотримується правил нашої акції. А з правилами, нагадую, ви можете ознайомитися або ж на сайті у вкладці «Офіційні правила», або ж у Telegram або Viber-боті. Все, розпочинаємо. Є. Отже, ми визначили щойно 345 потенційних, точніше 325 потенційних переможців та 20 резервних кодів. Усі коди ви зараз можете бачити у себе на екрані.
І також можете побачити останні цифри мобільних номерів телефонів. Якщо ви бачите, що, можливо, код схожий на ваш, і бачите, що останні дві цифри номера також схожі на ваші, можете вже починати радіти. У будь-якому разі нагадую, що переможці незабаром отримують сповіщення на їхні мобільні телефони для заповнення спеціальної форми, для того, щоб ми змогли відправити вам ваш подарунок. Якщо ж ні, то з переможцями обов'язково зв'яжеться оператор для отримання інформації про доставку. Нагадую, що для отримання подарунку спальний мішок переможцям також необхідно буде надати ідентифікаційний код. І ваш подарунок буде очікувати вас протягом 6 днів з моменту доставки у відділення Нової пошти. Тож, будь ласка, не зволікайте, забирайте одразу ваші подарунки, якщо бачите сповіщення від Нової пошти. І зберігайте також обов'язково чеки з кодами до кінця акції та приходьте ще у магазини «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа», «Їжа свіжа Донер» по смачну продукцію. Гарного дня!